Мобілізація в Україні чи не найгостріша тема? Скільки було скандалів і скільки може бути ще? Новою заяву про ухилянтів українців знову шокував начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Чим він здивував і що там із мобілізацією, розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Кім вміє шокувати. Начальник Миколаївської ОВА зробив нову гучну заяву про ухилянтів. В ефірі «Ми Україна» він сказав, що ті, хто не воюють, не мають права на звичайне життя. А ще напередодні Кім розповідав, як у Миколаєві працюють з ухилянтами.
Якщо ти ухилянт, то будь ласкавий, ти не маєш права жити повним життям і кайфувати. Якщо ти ухилянт, сиди вдома. Бувають різні обставини, ти боїшся чи ти не хочеш принципово, чи будь-які інші обставини. Ти маєш мати обмеження, тому що ти не виконуєш те, що виконують інші.
Також Кім наголосив, що російська пропаганда теж не спить і робить свою справу щодо фейків про мобілізацію в Україні. В інтерв'ю «Фабриці новин» начальник Миколаївської ОВА зазначив, які найпоширеніші вкиди роблять росіяни.
Ми виживали в перші місяці, і там дійсно було багато добровольців. Дякуючи їм, в принципі, ми відстояли і маємо зараз державу. Завдяки людям, які вишукувались в чергу в перші тижні війни. Завдяки їм ми маємо державу, яку маємо боронити далі. Тому те, що зараз розганяється росіянами і підхоплюється людьми, що там один переплив Тису, це одиничні випадки, які приводять як приклад на весь загал. Це якщо одна людина переплила Тису, це не означає, що сорок мільйонів буде перепливати Тису. Якщо хтось заплатив гроші і втік за кордон, це не означає, що це всі так будуть робити. Я вважаю, що більшість людей сидить, дивиться і думає, що мені робити. Тому що коли ти приймаєш рішення, ти його приймаєш для себе, а не для людей. Коли ти його прийняв, ти шукаєш підтвердження своєї думки в інформаційному полі. Наприклад, я вирішив воювати, і мені попадаються, які хлопці гарні, які воюють, яка є зброя. Якщо я кажу, що не хочу воювати, я боюся, мені буде попадатися в інформаційному полі, як втікти, як відкупитися, яка там несправедливість. В цьому розхитуванні дуже допомагають росіяни, бо вони за гроші наймають людей, які сидять, штампують ці інформприводи, запаковують сприйнятну форму, яка сприймається людьми і закидують в наш інформаційний простір.
До ухилянтів можна ставитися по-різному, і думка кожного має право на життя. Але ми живемо у правовій державі, тож як карати ухилянтів вирішує закон. Існує стаття за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. Це триста тридцять шоста стаття Кримінального кодексу. Але те, що в народі називають ухиленням, насправді може тягнути за собою як адміністративну, так і кримінальну відповідальність. Наприклад, якщо військово-обліковий документ зіпсовано або людина його втратила з необережності, то це тягне за собою штраф від трьох до семи неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
від п'ятдесяти однієї до ста дев'ятнадцяти гривень. Порушення призовниками, військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку. Тут йдеться про неприбуття до військкомату для уточнення облікових даних, відмови від повістки без законних підстав тощо. Стаття двісті десять один КУпАП. Це тягне за собою накладання штрафу вже від двохсот до трьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від трьох тисяч чотирьохсот гривень до п'яти тисяч ста гривень. Керівники Т Ц К та С П самостійно розглядають адмінсправу і виносять постанову про притягнення до відповідальності. А от скасувати таку постанову можна вже лише у судовому порядку, подаючи позов проти центру комплектування. Щодо кримінальної відповідальності, то за це є кілька статей. Найпоширеніша в умовах війни є стаття триста тридцять шість «Ухилення від призову на військову службу під час мобілізації». Цей злочин карається позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років. Однак реальне покарання можуть замінити іспитовим строком, і в наших реаліях так трапляється дуже часто. Умовний вирок може тривати від шести місяців до трьох років, але найпоширеніший від року до двох. Але покарання в Україні за ухилення від мобілізації планували значно посилити. У новому законопроєкті Кабмін пропонував вносити таких чоловіків до єдиного реєстру боржників. І от після оголошення таких от планів зчинився скандал. Бо щойно чоловік потрапляв до такого реєстру, то навіть ті, хто мали право виїжджати за кордон, могли про це забути. Але це ще квіточки, адже планували заборонити користуватися власними грошима, проводити операції з майном, тобто це нічого не продати і не купити. Кредити б теж не давали. Зупиняти планували й державні пільги. Документ набув неабиякого розголосу. Тисячі українців виступили проти таких нововведень, тож законопроєкт так і не дійшов навіть до першого читання. З Верховної Ради його відкликали і повернули на доопрацювання ініціатору. А вже за кілька годин міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що документ є у новій редакції і найскандальніші пункти законопроєкту прибрали. Але є але. Попередньо серед парламентарів обговорюється, що законопроєкт начебто буде зареєстрований у Раді найближчим часом і згодом надійде до сесійної зали. Але народний депутат з фракції «Голос», перший заступник голови комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Ярослав Железняк у коментарі T S N ua повідомив, що наразі парламентарі не бачили жодного оновленого законопроєкту про мобілізацію.
Для того, щоб коментувати, що теоретично буде в майбутньому законопроєкті про мобілізацію, повинно бути мінімум дві складові. Перша. Текст майбутнього законопроєкту має бути на руках, хоч у когось. Друга. У влади має бути план загалом вносити новий текст на заміну. Поки що, за моєю інформацією, ні першого, ні другого немає.
Тож коли чекати змін, невідомо, хоча саме питання мобілізації найгостріше і має бути на першому місці. Адже поки в Україні все ніяк не можуть визначитися із новими правилами та адекватними умовами, до російської армії щодоби вступає від тисячі до тисячі ста росіян. Про це заявляв представник ГУР Вадим Скібіцький. Рашисти керуються грошима, а допомагає перетворюватися на м'ясо наркотики. В цьому й велика різниця між нами. Наші військові захищають власні сім'ї і домівки українців. Солдати Р Ф просто намагаються закосити гроші на війні, не думаючи про те, що шансів повернутися живим з фронту в них не так і багато.
Час йде, тож чекаємо, коли врешті ми побачимо новий законопроєкт, який не порушуватиме права громадян. А як вам заява Віталія Кіма? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.